Привіт, друзі! Багато разів я вже розповідала про те, що якщо людину виключно з військового обліку у зв'язку з непридатністю до військової служби, то Т Ц К не мають права більше її викликати повторно на В Л К, ставити на облік і так далі і тому подібне. Єдине, що вони мають зробити, це внести інформацію про виключення до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, якщо ця інформація туди ще не внесена. Це має відбуватись на підставі звернення особи, яка пред'являє відповідний військово-обліковий документ з відміткою про виключення. Наведу приклад судової практики, справа п'ятсот двадцять дріб двадцять дев'ять нуль шістдесят один дріб двадцять чотири. Ситуація типова. Особу визнано непридатною з виключенням, є відмітка в паперовому ВОД. Вона звернулася до Т Ц К з військовим квитком та вимогою внести дані до реєстру. Т Ц К відмовило. Суд визнав дії Т Ц К неправомірними та зобов'язав внести інформацію в реєстр. Тому, якщо ви опинилися в аналогічній ситуації, звертайтеся за консультацією або юридичним супроводом, допоможемо захистити ваші права, як через суд, так і в досудовому вигляді.